Путін кормить свій народ історіями, що спецоперація йде по плану, а в Москву традиційно продовжують прилітати безпілотники.
Прямо около нас сейчас влетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее.
Це вже четверта атака на столицю окупантів і друга на діловий центр Москва-Сіті. І це норма, а не щось неймовірне. Реальність тепер така. Нам важко було повірити в це рік тому, а росіянам важко усвідомити зараз.
Разъеб... Это пиздец. Просто еб... Ну нахуй. Все стекла, короче. Все раз... Там еще федерация раз...
Здесь куча просто спецслужб. Все перекрыто. И вот взорвали вот здесь. И я в своей башне это слышала.
У башні, в яку крайні рази поцілили безпілотники, знаходилися одразу три міністерства Ерефії – економічного розвитку, промислової торгівлі та Мінцифри. Після вибуху на землі біля будівлі навіть лежали офіційні документи одного з міністерств. Роспропаганда стверджує, що були збиті всі безпілотники, які атакували діловий центр Москви. Але тут вже навіть і москалі не змогли проковтнути такий шмат брехні. Москва-Сіті розташована в чотирьох кілометрах від Кремля. Тож можна вважати, що ті невідомі люди із невідомої країни, які вкотре запустили безпілотники в столицю боліт, просто пристрілюються. А якщо серйозно, то попадання двічі в одне й те ж саме місце зробило свій психологічний ефект. І поки одні кацапи починають поступово скиглити про припинення війни,
Я всем говорил, что Москва самый безопасный город, и здесь как бы комфортно, то сейчас уже неприятно становится.
Э, Войну заканчивать уже, людям уже плохо совсем.
Считаю, что да, стоит прекратить.
інші вперто відкидають реальність воєнних дій в Москві.
Я считаю, вообще это вбросы наполовину. Ну, фейки, неправда.
МЧСовцы сказали, что у вас взорвался духовой шкаф, беспилотников нет. Просто взорвался шкаф.
Конечно, просто взорвався шкаф. Нам з вами потрібно чітко розуміти маразм, у який свято вірять окупанти, що коли на території України збивається російська ракета і падають уламки просто посеред міста, то винні ми самі, українці. А якщо прилітає їм у відповідь, то винні знову ж таки ми. Бо їм навіть в голову не приходить, що не можна розв'язувати війну проти іншої країни і жити собі спокійно далі. Тому що для звичайного імперіаліста всі інші нації другосортні, а росіяни вищі над усіма. Власне, через такі ідеї свого часу і почалась Друга світова війна. Досі дивно, як багато Кремль взяв від Третього рейху, і це точно не співпадіння. Щодо атаки на Москва-Сіті, то потрібно відмітити, що мова тепер йде не лише про неефективне аналоговнєтне П П О поруч із Кремлем, а також і про філігранну точність влучання дронами. Двічі в те ж саме місце – тролінг найвищого рівня. Українці оцінили, росіяни в ступорі. І ви, мабуть, подумали, а що там Путін? Якою була реакція на атаку столиці? Ну, російський президент того дня влаштував собі парад і катався на катері. Думаєте, жартую?
Здравствуйте, товарищи!
Я не здивуюсь, якщо він навіть не в курсі подій. Та й взагалі, чого можна очікувати від маразматика після таких слів?
Я могу честно сказать, я не знаю даже, о ком вы говорите. Значит, я фамилии эти слышу в первый раз и не очень понимаю, что они сделали, что с ними сделали. Это просто я вам говорю о своем отношении в целом к проблеме. На Украине за это расстреливают.
Він взагалі не знає, про кого йде мова і що вони зробили, але знає, що в Україні за таке розстрілюють. Ну ж клініка. Але допоки у Путіна такий електорат, він може молоти будь-яку фігню і сидіти в президентському кріслі.
Я думаю, что мы живем в самой прекрасной св- стране, самой свободной, у нас самый замечательный президент.
А почему для парней возраст увеличивают, штраф поднимают?
Э, Потому что ситуация такая, и служить в армии — это очень даже хорошо, и очень многим мужчинам советую. Я бы сейчас пошла, если бы меня взяли.
Куда вы бы пошли?
В армию, если бы у нас набирали женщин в армию.
Звичайно, навіщо Кремлю гнати на війну жінок, якщо в російській армії потерь нет? Та є один нюанс. Міноборони Ерефії у жовтні двадцять другого року офіційно заявили, що не будуть мобілізовувати жінок. Згодом, рівно через тиждень, ручний говорун Путіна Дмитро Пєсков розповідає бурлакам, що питання призову жінок в армію не розглядається. І що в результаті? В березні вже двадцять третього року на болотах з'являються статті з такими заголовками. Бо коли в Кремлі кажуть, що не збираються чогось робити, то саме це вони і зроблять.
Я медицинская сестра по образованию. У нас вчера а, вызвали явкой, прислали заявку девчонкам большинство. И а, угрожали неявкой, это уголовной ответственностью. Нас разделили на две разные бригады, никто ничего не знает, нам за это время ничего никто не сказал. Мы никогда никто не служил, у нас нет никакого боевого опыта. Мы не участвовали в каких-то экстренных медицинских э, случаях оказания помощи. У нас нет ничего.
Це відео було опубліковане в телеграм-каналі «Кровавая бариня» російської, так би мовити, лібералки Ксенії Собчак. Отже, росіяни – нація патологічних брехунів, і найкраще їм вдається обманювати самих себе. Кремль обманює, що він несе мир і порядок у світ, а народ, що він великий і духовний. Все би нічого, ну бавились би собі москалята в самообман, а всьому світу було би на це начхати. Але ніт. Цим потворам потрібно, щоб не лише вони вірили в свою брехню. І тому Росія постійно розв'язує війни із сусідніми державами, вбиває, грабує, руйнує. Іншими словами, несе руський мір. Що ж, москвичі, вітаю! Цей мір прийшов і у ваш дім. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.